Та мама експерт з виховання Аня.
Я монтесорі спеціаліст. В нашому місті з таким багажем знань я єдина.
Яка систему Монтессорі впровадила і у виховання власного сина.
Даю йому пробувати робити все самому, щоб він вже почав впливати сам на своє життя.
Знати ціну грошам.
Дітей я виховую, щоб не виросли мажористими. Мій старший син вже працює.